У пункті пропуску Ягодин – Дорогуськ польські фермери повністю заблокували рух вантажівок у двох напрямках. Не пропускають навіть швидкопсувні, небезпечні та гуманітарні вантажі. Як повідомила 12 каналу речниця Волинської митниці, завчора ні в Україну, ні в Польщу протестувальники не пропустили жодної вантажівки. Прорватися через кордон українські машини змогли лише вночі.
Боку Польщі на територію Ягодина все-таки прорвалося 20 транспортних засобів. Вони переважно везли або швидко псуючі товари, як то зрізані квіти свіжі, велику рогату худобу або рибу, або гуманітарну допомогу. Комерційних вантажів серед тих 20 було дуже і дуже мало, що зовсім не відповідає обіцянкам протестувальників пропускати по одному комерційному на годину, плюс гуманітарні, небезпечні і швидко псуючі.
А ось виїхати з України не змогла жодна вантажівка ні вчора, ні вночі, ні сьогодні вдень. Нині перед в'їздом на Ягодин з боку Польщі стоїть близько 600 українських вантажівок. Частина з них із гуманітаркою і продуктами, що швидко псуються. Приблизно стільки ж вантажівок у є-черзі. При тому, що трохи більше 200 порожні або з продуктами промислового призначення, себто з вантажем, проти якого польські фермери нібито нічого не мають. При цьому поширювана від учора інформація, що поляки ще й рух автобусів заблокували, не підтвердилася, їх пускають без черг і у звичному режимі. Додам, що від завтра, вівторка 20 лютого, польські протестувальники обіцяють заблокувати і залізничні перевезення. За словами речниці Волинської митниці, перші спроби були вже вчора.
Пішли на колії і намагалися заблокувати рух потягів на залізниці. Але оскільки у них санкціонована така акція із 20 лютого, тобто від завтра, то вчора їх польська поліція попросила звідти піти, ну і, власне, ця спроба була припинена. Що буде завтра, наразі невідомо, але станом на сьогодні залізниця працює в штатному режимі і на ділянці Ковель-Хелм, і на ділянці Володимир-Волинський-Хрубашів.